У Києві блогерка Аніта Соловей зібрала українських інфлюенсерів на майстер-клас зі збору бронежилетів. Мета події – закрити збір «Жіноча броня» Маші Єфросиніної, ГО «Фонд Маша» та соціальної ініціативи Arm Women Now на анатомічну амуніцію для наших захисниць. До події долучилися українські трендсеттери, які мають вплив на громадську думку та можуть заохочувати громадськість активніше донатити на наше військо і поширювати відповідні збори. Серед блогерів, які відвідали подію, Анна Трінчер, Діана Глостер, Таяна, Олександр Заліско, Єгор Андрюшин, Повар Даніл, Ольга Шелбі, Григорій Бакланов та інші. Журналісти СК Лайф теж побували на заході, а також поспілкувалися із блогерами щодо їхньої діяльності та особистого життя. Ексклюзивно для СК Life українська співачка та блогерка Діана Глостер розповіла про підтримку ЗСУ, відкладення коштів, а також чи полюбляє брендовий одяг.
Поділіться, будь ласка, як часто ви взагалі донатите? Чи є у вас якась така рутина донатів?
Звісно, є, тому що, окрім того, що я громадянка України, як і всі, і зобов'язана це робити кожного дня, я ще інфлюенсер, артистка, тому це мій прямий обов'язок постійно підтримувати збори. В мене вже є така випрацьована система, які саме збори я пощу, яким чином я це роблю. Звісно, зараз це стало складніше, тому що треба розважати людей, якось їх заохочувати більше донатити, що з одного боку сумно, з іншого боку абсолютно зрозуміло вже на третій рік війни. І я постійно роблю збори тих людей, яких я або знаю прям в обличчя особисто, або людей, яких я знаю через своїх там друзів близьких, або людей, от як Маша Єфросиніна, якій я довіряю, як і публічній особистості, і які я особисто довіряю. І це дуже важливий момент, тому що хочу зазначити, що є люди, які ображаються, що вони там директ пишуть, пишуть, зробіть репости.
Угу.
На жаль, так не працює. По-перше, просто зробити репост це дійсно нічого не дає. По-друге, на жаль, війна, не війна, а є люди, які наживаються на цьому, і тому я можу запостити, а я відповідальна за те, що я транслюю публіці і куди я прошу донатити. І були на початку війни випадки, коли виявлялося, що ми починаємо збір, а це взагалі не йде на ту потребу, яка заявлена.
Угу.
І мені дуже ще пощастило, що батько мого хлопця, він керівник благодійного фонду, і через нього я можу прям от напряму хлопцям допомагати з якимись, знаєте, потребами, які не треба в такому масовій кількості, там тисячами, а, наприклад, треба там 50 пар теплих шкарпеток чи там 70 турнікетів.
Угу. Угу.
І тому кожного дня от я проводжу такі збори, і з кожним днем це все важче і важче, але Креативність допомагає, починаєш придумувати квести, подарунки, все що завгодно. І я дуже хочу звернутися до всіх і сказати, будь ласка, продовжуйте донатити, це супер важливо. І поки ми не дійдемо до перемоги, ми просто зобов'язані це робити кожного дня.
Чи багато ваших знайомих саме жінок доєдналося до Збройних сил України?
Моїх особисто знайомих ні. Я знаю тільки через одне-два рукостискання, але це нічого не означає, тому що, по-перше, в мене невелике коло спілкування, в мене є мої найкращі подружки, і це максимум, я маю на увазі прям близькі люди, і вони всі майже публічні особистості, які дуже активно допомагають якраз жінкам, які на фронті, і чоловікам, які на фронті.
Угу. Угу.
І я насправді чую постійно від своїх знайомих те, що там в мене моя тітка там пішла на війну от нещодавно, там моя сестра, мама там відправляє, бо в неї дочка пішла. І мене такі історії завжди дуже сильно вражають, і я прям молюся, щоб всі жінки, всі чоловіки повернулися живими і неушкодженими.
А ніколи не виникало у вас думки про те, щоб теж доєднатися до Збройних сил?
Ні.
Можливо, на початку вторгнення?
Ні, в мене такого не було, я поясню чому. На початку вторгнення була така кількість запитів з допомогою, і я навіть не могла встигнути фізично про це подумати, тому що просто взірвався мій інстаграм від кількості прохань з допомогою, і я, напевне, ні, я на 100% тоді вперше відчула, наскільки це цінно мати аудиторію, тому що до цього це все була якась ілюзія того, що це щось дає, це якась там популярність і так далі.
Угу. Угу. Угу.
Саме в лютому 2022 року я відчула, що це реальна сила, тому що скільки жінок ми витягували з підвалів буквально, тому що я могла за допомогою блогу звернутися, знайти волонтерів, які там на місці, вони допомагали.
Угу.
Скільки ми допомагали там на вокзал доставити людей, це просто неймовірно. І я пам'ятаю, як ми якраз з Анітою зустрічали війну і проводили там перші тижні разом, і ми просто 24/7 могли за допомогою Інстаграму допомагати людям. І це були не такі прохання, як сьогодні. Це було навіть не про фронт, це було навіть про там окуповані якісь території.
Угу.
Люди тільки-тільки з тим стикнулися, не було їжі, води, ліків. Тобто мова ще не йшла навіть про турнікети, про якісь бронежилети. І тому я не задумувалась про це на початку війни.
Ви сказали, що у вас дуже таке вузьке коло спілкування близько.
Угу.
Поділіться вам, як медійній особистості. Ви там знайомитеся з шаленою кількістю людей кожного дня, але все-таки, як ви знайомитеся так, аби потім далі стати друзями? Чи взагалі є у вас така потреба?
Я би просто не говорила про дружбу в розрізі якоїсь вибудованої схеми, як спілкуватися з людьми, або навички там нетворкінгу, тому що в моєму житті друзі — це люди, які дуже природньо, якось вони просто з'являються в твоєму житті, і вони настільки тобі близькі, що ти просто от вони є, і таке відчуття, нібито вони були з тобою все життя.
Угу.
Тому ні, в мене такого немає. Я загалом дуже люблю людей, і я дуже відкрита до того, щоб спілкуватися. Просто якось так складається, що є вузьке коло людей, які супер тобі близькі, які переживають з тобою абсолютно все, і кажуть, що там друзі перевіряються в біді, а насправді, що друзі перевіряються, коли в тебе успіх, тому що з цим набагато складніше впоратись, ніж коли треба там підтримати, потримати за руку, сказати якісь слова просто і пожаліти. Тому мені пощастило дійсно, я знаю, що це така велика лотерея життя, зустріти таких людей, і в мене вони є. Це велика цінність.
А от у цьому вузькому колі спілкування здебільшого це медійні люди, ваші друзі, чи не медійні?
Так, здебільшого в мене друзі медійні люди, і так склалося тільки тому, що я постійно працюю <laughs> 24/7, мені навіть складно просто дружити отак, щоб близько з людьми, які не розуміють, в якому я графіку, чи з якими ми не перетинаємось десь там на зйомках, на якихось процесах робочих. Тому так, але це не, знову ж таки, це не якась тактика, а це просто так склалося, тому що я постійно в роботі, я постійно працюю, і мене оточують люди, які займаються тим самим.
Куди ви обираєте вкладати гроші?
Я вкладаю гроші в музику.
Угу.
І, ну, якщо ми кажемо про вкладення, то в мене єдине вкладення, я вообще, оце Ваніти, будь ласка, питайте про інвестиції, бути розумною людиною, щось там накопичити.
Угу.
Я просто заробляю гроші для того, щоб реалізовувати свої ідеї, свою творчість, йти до своєї мрії і, звісно, донатити. Ну, це за замовчуванням зрозуміло. От, і тому, якби, якщо ви хотіли якусь пораду, то можу тільки порадити рахувати гроші, я це роблю в додатку, і все, це є максимум фінансової освіти.
Правильно вкладати свої кошти ви вмієте взагалі?
Ні, звісно, ні. Я вам кажу, що я взагалі нікуди не інвестую, не вкладаю. По-перше, треба заробити щось, щоб інвестувати, ну так, щоб прям була якась сума. Взагалі-то питання фінансове під час війни для мене постало дуже гостро, тому що до війни якось в мене все було налагоджено, була система, все було класно. Потім роз'їхалася моя команда за кордон. Я шукала нових людей, не могла їх знайти. Потім з'явилися нові проєкти. Незрозуміло було на початку війни, що з роботою, тому що ми всі думали, що творчі професії просто вимруть, і ми підемо всі щось робити інше.
От, і в цьому плані я от тільки зараз починаю якось стабілізуватися, скажу чесно. І в мене і зараз працює вже нова команда, і треба платити всім зарплатні. Для мене, знаєте, це найголовніше. Мені найголовніше, щоб я всім могла оплачувати їх роботу, сама реалізовуватись, наскільки можливо, а якісь там інвестиції і все інше, ну, в майбутньому, звісно, я до цього прагну, звісно, я цікавлюсь цим питанням, бо я доросла людина, відповідальна, маю це робити.
Угу. Угу.
Але зараз, щоб сказати вам, що я там все відкладаю по конверткам, єдине, що дійсно важливо, і те, що я роблю регулярно, постійно, це з кожної там, з кожних коштів, які до мене приходять, з кожної суми, в мене є певні відсотки, які я відправляю там на благодійний фонд, стареньким я допомагаю і так далі, тому подібне.
Угу. Ага.
В мене є от 4 банки, які в мене створені в моно, і вони завжди є, і прям з кожної суми, скільки би я не зробила, оці відсотки я одразу ж туди направляю, і таким чином я можу в місяць нормально таку суму відправляти на благодійність.
Оце, до речі, дуже круто. Я мало від кого це чула.
Ну, хоч чимось я бліснула, розумієте, бо більше в фінансових питаннях я не ас, не спец.
Це клас! Чи полюбляєте ви взагалі брендовий одяг?
Ні, я полюбляю брендові сумки. Мені прям подобається, як це виглядає, в мене декілька є, але одяг ні.
Угу.
Мені подобаються дуже українські бренди і наші дизайнери.
На вас видно український бренд.
Дякую, да, я вся в українському, окрім взуття сьогодні, але насправді зазвичай і взуття теж.
Так.
І тому я прям фанатка українських брендів, і я не бачу змісту для себе купувати брендові саме речі. Тільки сумки, там, взуття, аксесуари.
А сумки, які ви любите?
Ну, дивіться, я люблю просто красиві <laughs> базові сумки.
Угу.
В мене є така капсула своя з базових сумок, деякі з них брендові, деякі з них українські, знову ж таки, бренди.
Угу.
Але в мене немає такого, що я постійно хочу щось нове купити.
Угу.
Я взагалі прагну до мінімалізму, і хто не читав книжку «Есенціалізм», я прям дуже-дуже вам рекомендую.
Угу.
Вона буквально змінила моє життя. І я от прагну постійно, щоб було менше, але все супер класне, таке, що я прям постійно ношу.
А яка найдорожча річ у вашому гардеробі?
Так, я думаю, що це моя машина, тому що я дуже мріяла про автівку, і декілька років назад я здійснила свою мрію, купила цю автівку саме тієї марки, яку я хотіла.
Угу.
І так прикольно, от я її купила, і далі мені кажуть, ну що, треба там робити якийсь апгрейд, купувати нову, а мені вона так подобається, що я не бачу змісту собі там щось купувати. Єдине, що мрію про електромобіль з часом, тому що це більш екологічно.
Угу.
А так, все, я цю потребу закрила, але це найдорожча, мені здається, покупка в моєму житті.
А чи не прагнете ви відкрити власний бренд одягу, косметики або, можливо, щось пов'язане з вашим?
Зараз моя команда плакати почне. У мене був бренд одягу, який я закрила, і це було найкращим рішенням в моєму житті. Тому що, знаєте, є люди, які ну, вони мислять як підприємці, а є люди, які мислять як я. Тобто я можу придумати вам класний кліп, текст, я можу зробити офігезний кадр, я можу написати пісню, музику, текст, але ну, робити бренд, давайте бізнес залишимо людям, у яких є до цього хист і талант. Я не виключаю можливості того, що в майбутньому я це зроблю, але в партнерстві з кимось, хто знається на підприємстві, а я буду і обличчям, і креативним директором.
Угу. А власний лейбл тоді?
Ні, ще зарано. Давайте я досягну певних успіхів в своїй творчій кар'єрі сольній, а потім ми поговоримо про розширення.
Клас, супер, дякую вам дуже.
Дякую вам.